До двадцятого грудня підприємствам необхідно проінформувати територіальні центри комплектування та соціальної підтримки про наявність автотранспорту. У випуску розповім, кому потрібно звітувати до Т Ц К про наявний у них автотранспорт, а кому цього не треба робити, які головні моменти складання і подання цієї звітності, а також чи будуть штрафи за неповідомлення Т Ц К. Відповідно до частини другої статті шостої Закону про мобілізацію, порядок виконання військово-транспортного обов'язку визначається Кабінетом міністрів України. Виконання такого обов'язку визначено в положенні про військово-транспортний обов'язок. Дія цього поширюється на підприємства, установи та організації незалежно від форм власності, а також громадян-власників транспортних засобів. Відповідно до пункту п'ятнадцять положення номер дев'ятнадцять двадцять один для підприємств юросіб встановлена обов'язковість подавати відповідну звітність, а саме відомість про наявність транспортних засобів і техніки, їх технічний стан, а також про громадян, які працюють на підприємствах, установах та організаціях на таких транспортних засобах і техніки. Правила та строки подання відомості затверджено пунктом п'ятнадцять положення. Зокрема, в ній вказано, що керівники підприємств подають до Т Ц К двічі на рік до двадцятого червня та двадцятого грудня поточного року інформацію про наявність транспортних засобів і техніки, їх технічний стан, водіїв, які працюють на підприємствах, установах та організаціях на таких транспортних засобах і техніці. Форму відповідної відомості затверджено як додаток один до положення номер дев'ятнадцять двадцять один. Відомість подається підприємствами будь-якої форми власності. Але коли у вас на балансі взагалі відсутні транспортні засоби або техніка, їх не було, чи вони повністю вибули, порожню відомість подавати не треба. Отже, цей обов'язок встановлено лише для підприємств, а ФОП та звичайні фізичні особи не зобов'язані подавати таку відомість. Якщо після подання останньої відомості строком до двадцятого червня двадцять третього року у вас не було ніяких змін у облікових даних транспортних засобів і техніки, а також громадяни, які на них працюють, відомість все одно подають. Сама відомість має форму таблиці. У пункті п'ять відомості зазначається балансова вартість транспорту і техніки. В даному випадку це вартість на останню дату балансу, що передувала поданню відомості. Але при цьому варто враховувати і ті зміни, які відбулися від дати балансу до дати подання відомості, тому що наведені у відомості дані мають бути коректними на дату її подання. У таблиці шість відомості наводяться дані про наявність металевої тари та заправного інвентаря. У таблиці сім відомості наводяться дані про ремонтні можливості підприємства, а також кількість наявних водіїв, операторів, машиністів, які працюють на підприємстві, у тому числі військовозобов'язаних. У разі зміни даних підприємства або статусу транспорту, які відбуваються в проміжок між двома строками подання відомості, слід також повідомити про це Т Ц К.
Відповідно до пункту шістнадцять положення номер дев'ятнадцять двадцять один керівники підприємств на особливий період зобов'язані у сімиденний строк повідомити Т Ц К у випадках, коли змінюється найменування підприємства або форми власності, коли відбувається відправка транспорту, техніки в інші регіони або за межі території України на тривалий час, коли передається в довгострокову оренду права власності на транспортні засоби і техніку іншим юридичним особам або громадянам, так названий лізинг, або на початку застави транспортного засобу чи техніки. Інші випадки, коли неможлива передача транспортних засобів і техніки військовим формуванням. Також за пунктом сімнадцять положення дев'ятнадцять двадцять один у разі реорганізації, ліквідації або банкрутства підприємства транспортні засоби і техніка, яких призначені для задоволення потреб військових формувань, на особливий період повідомляють про це Т Ц К. У такому разі слід подати пропозиції щодо покладання завдання за підготовки та передачі транспортних засобів і техніки військовим формуванням на правонаступників або інших підприємств, установи та організації, які розташовані на території відповідної адміністративно-територіальної одиниці. Сама вимога щодо подання відомостей про наявність транспортних засобів і техніки, їх технічний стан та водіїв має статус інформування Т Ц К С П, а не звітування. Тож подання відомостей про наявні транспортні засоби не належить до звітування, але це не звільняє від адмінвідповідальності за неподання таких даних. Крім того, відповідно до пункту вісімнадцять положення номер дев'ятнадцять двадцять один представники Т Ц К мають право раз на рік перевіряти на підприємствах мобілізаційну готовність транспорту і техніки, призначених для задоволення військових потреб. За пунктом п'ять положення дев'ятнадцять двадцять один посадові особи та громадяни несуть відповідальність за невиконання або неналежне виконання військово-транспортного обов'язку відповідно до закону. Тож на керівників юросіб, які мали подати таку інформацію, але не зробили цього вчасно, чекатиме адмінштраф за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Отже, за неподання, несвоєчасне подання відомості, перекручення наведеної в ній інформації та за інші порушення правил військово-транспортного обов'язку керівник може отримати адмінштраф у розмірі триста п'ятсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян п'ять тисяч сто – вісім тисяч п'ятсот гривень. Протоколи на такі порушення мають право складати працівники Т Ц К. А адмінсправи за цими порушеннями мають розглядати і рішення про них має приймати саме Т Ц К. Строк давності за цим порушенням складає два місяці з дня вчинення, оскільки порушення не є триваючим. Згідно з частиною один статті двадцять один закону тридцять п'ять сорок три та пунктом одинадцять положення Номер дев'ятнадцять двадцять один підприємства у разі реєстрації, перереєстрації, переобладнання чи зняття з обліку транспортних засобів, які можуть бути призначені для військових потреб, мають подавати до територіальних органів з надання сервісних послуг М В С довідку, форма якої визначається Міноборони, з відміткою керівника Т Ц К про постановку транспортного засобу на військовий облік або зняття з обліку. Без довідки від Т Ц К про військовий облік транспортного засобу М В С не здійснить щодо нього відповідні реєстраційні дії, саме постановка або зняття з обліку та інше. Але це не стосується транспортних засобів, власниками яких є громадяни. Якщо підприємство відомість не подавало, то звернення до Т Ц К за довідкою може коштувати адмінштрафу. З двадцять сьомого квітня дві тисячі двадцять третього року до положення були внесені зміни у пункт тринадцять положення дев'ятнадцять двадцять один. А саме була прибрана вимога М В С надавати до Т Ц К щороку, не пізніше двадцятого червня та двадцятого грудня інформацію про реєстрацію, перереєстрацію транспортних засобів і техніки на території відповідних адміністративно-територіальних одиниць. Відтепер органи М В С мають подавати до Т Ц К інформацію про реєстрацію, перереєстрацію та зняття з обліку транспортних засобів, які перебувають у власності підприємств і можуть бути призначені для задоволення потреб військових щокварталу та протягом п'яти робочих днів з дати надходження відповідних запитів від Т Ц К. Як бачимо, контроль посилився. Отже, джерел інформації тепер буде два, а завдяки інформації від М В С Т Ц К зможе звіряти подані підприємствами дані. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер один, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської відеоплатформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!